Вітаю всіх! Почну небезпеки на Новий рік. Почну небезпеки на Новий рік по обстрілам для міст. Київ. Почнемо з Києва. Небезпеки на Новий рік, на свято. Київ. Які будуть? Небезпеки Новий рік, свято. Київ. Які будуть? Нерви. Нагнітання, нерви. Летітиме, ви знаєте, є. Накопичуються сили, щоб щось пускати. Ворог хоче ша- розшатувати нерви, це переважно шахеди. Руйнування також можливі. Загрози для будинків є. Кошмарити, в принципі, мені не випадають ракети, щось серйозне. Але шахеди так, кошмарити можуть новорічну ніч шахедами. Якщо тенденція продовжиться така, це можливо дуже-дуже. Це я вам кажу з урахуванням того, що відбувається в країні. Київ. Ворог хоче не дати вам спокою. Тепер Харків. Харків, небезпеки на свято, на новорічну ніч, на Новий рік. Харків, небезпеки на свято, на новорічну ніч, на Новий рік. Харків, небезпеки які? Свято, Новий рік. Які небезпеки? Що розумієте, плюс-мінус. Майже те саме, що і Київ. Майже те саме, що і Київ. Також нервишки. Справедливість у нас випадає більше, я вам скажу. Так, а в нас ще буде якийсь захист, якась допомога, щоб це все зменшити. Харків випадає. Вже дістали так, нові якісь моменти можуть бути, шахеди, нова тактика. Покошмарити. Для будинків може бути загроза від роботи більше, як, знаєте, захисту. Тому що е, мені тут, що подобається, справедливість карта і король Пентаклів – це допомога, підтримка. Серйозна в нас. Будуть намагатись зменшити це гімно. Це тільки перспектива і тенденція. Не забуваємо про це. Тому що воно може програватись навіть не тільки на новорічну ніч. Це потенційні загрози. Одеса. Одеса. Загрози. Новий рік, свято, новорічна ніч. Одеса. Одеса. Які загрози? Одеса. Одне й те саме, вода. Одне й те саме. Три міста такі серйозні. А вилазить все це. Ну, нерви будуть робити. Будуть нам робити нерви. Загроза знову для будинків є, випадає. Але тут по Одесі п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, знаєте, більше як не пряма загроза, а вибухова хвиля.
Ну, щось цікаве. Оде... От цікавить Одесу. Одеса цікавить, господи, вибачте. Недосипи дають своє. Плюс неврит. От, цікавить Одеса в плані кошмарити на свято, не давати людям розслабитись. Головна ціль. Я зробила три серйозні міста. Головна ціль – нерви, не дати розслабитись, за загрози, щоб було відчуття загрози для будинків. І тут є також руйнування. Можуть бути збиття, може бути вибухова хвиля. Все це. Ось головна ціль.